Збулося! Допросилися, чи дочекалися, чи хер його знає, що ви там робили. Ну, коротше, фішка в тому, що дошла ж все ж таки черга до найвипрашуванішої теми. Це твічингові палки в бюджеті. Значить, дивіться, тему ми цю тільки починаємо, і у мене на сьогоднішній день є лише два варіанти вже на руках. Тому, якщо вам щось цікаво, конкретне для побачити в тестах ціною до 1700-1800 гривень, то ви що робите? Ви доробите донати, в коментарі під донатом пишете «Хочу таку палку». Ті палки, які наберуть більше голосів, ті й купимо. Чисто для порівняння, чисто для розйобу.
Твічинг то тема доволі козирна, з воблером завжди відловишся жирно.
Охчика.
В торбу міношок закидуєш пару, цьому зубатому дадуть вони жару.
Після тесту топових дриняк нашого китайського виробництва, все ж таки кажу сразу, підматуйте губу. Мене дуже прикалюють це такі питання, типа, порадь палку там за 2000 гривень, щоб чуйка, блядь, була там, ще чи ще якась хуйня. Блядь, не вигадуйте, люди добрі, ви що, йобнулися чи що? В топах, блядь, якості нема ніякої. А як коли ви берете якусь дриняку ціною там до 2000 гривень, блядь, то дякуйте за те, що вона хоч просто тримається купи і ще й щось кидає. А все інше, це, блядь, настільки вже дохуя <laughs> на цю ціну. Ну, я для себе ще поки не розумію, чи це все ж таки ціна така, ну, що в такі гроші неможливо зробити щось нормальне. Чи це все ж таки така маржа їбанута, що в ці гроші, ну, у нас на нашому ринку виходить така залупа, що просто ну б'є нахуй. Ну і теж є ж таке питання, що якогось хера на Аліекспресі палки дешевше, але конкурують з більш дорогими варіантами на нашому ринку. Біда.
Подьоргати вдома завжди успієш, хай щука заціне, як дьоргать ти вмієш. Річ то не складно, годі страждати, дьоргай так, щоб нічого не відірвати.
Одною з таких палок з дешевих, які всі в якогось хера навипрашували у мене, це був Unia Alta. Коротше, фішинг сток вирішив вообще піти по <laughs> хер пойми по якому путі. Ну, коротше, раніше у нас як все було? Є у нас лінійка якась спінінгів, і ця лінійка, вона відповідала якомусь конкретному стилю ловлі. Ну, і коли Виробники зрозуміли, що геморно постійно якусь підлаштовувати ті палки під якусь одну ціль. Проще що робить? Проще в одну лінійку в'їбать все, сказати, що там ця лінійка перекриває всі потреби, і там є все на світі, і твіч, і фідер, і держак від лопати, і джерковік, і хоч ти всрись. Ну от ви уявляєте собі, наприклад, попсова палка Bluebird, щоб в Bluebird був джерковік? Я не уявляю. Ну, але ця тенденція вже роками, просто вже роками вдовблюється нашому народу. І один із тих яскравих прикладів – це ось оця серія спінінгів. Ця серія спінінгів помістила в себе реально просто все. В ній є і коротиші, і довгі, і дуже довгі, і строй разний, і все на світі. Нас тут цікавило чисто твічинг. І чому цей бренд виявився таким цікавим? Тому що вони нарешті, блядь, дослухалися і зробили, сука, нормальний тест, блядь. Як мене вже заїбали ті всі держаки, які хочуть, типа, і рибку з'їсть, і нахуй сесть, і такі зроблять тест унцовий, або там до 30 грам, або ще краще, сука, до 35. Що їм твічити, блядь? Джерки тільки, йобнуться просто. А тут не доїбешся. Тут у нас виходить паличка 702 і тест в ній до 21 грама. Я вже давно помітив, що палки там тестом біля 20 грамів, який верхній тест закінчується, вони ахуїтельно відпрацьовують по нашим воблерам, класиці нашій, тобто 115, 130. Якщо б тут був тест менше, він би хуй би протвічив 130. Але якщо б був би більший, то він би хуй кинув 115. Тебе скажи, блядь. В даному випадку, в принципі, наче все заєбісь. По бланку в мене питань нема. По всьому іншому, настільки обережно обирайте спінінги, просто піздець. Ну, коли, знову ж таки, згадаємо тест топових палок. Там в кожній палці є до чого доїбатись. Тому тут, в принципі, та ж історія. Значить, коли ви купляєте подібний дрин, у вас, по-перше, повинен бути досвід і повинно бути набите око, щоб ви бачили якісь дефекти на цьому спінінгу.
По-перше, дивіться на його рівність. Далі, дивіться на якість проклейки Еви на катушкотримачі. Бо один буде ахуєнний і 10 буде потім хуйових. Тому, якщо ви хочете все ж таки зекономити, реально зекономити з розумом, то вам треба все ж таки, блядь, ретельно підійти до вибору снасті. І її треба пом'яти повністю, передивитися все на світі. Проклейку колець, блядь, подивитися, криво вони не криво, бо потріскане воно там не потріскане. Тоже така тема прикольна. Коротше, тут стоять кільця. Ну, все як положено, блядь, там кар-концепт, ну, стандартна тема. Але знову ж згадаємо, що це Китай, і на ньому дуже тонесенька кераміка. Коли ти береш подібний спінінг, ти повинен розуміти, любитель той замотати вертлюжок, блядь, з застібкою такий здоровенний поставить спочатку такий, що як голова воблера, блядь, а потім мотать очі вилупивши, щоб воно аж по кольцям хрустіло. Тут уже така тема не проканає. Чиста моя думка після тестування цього спінінга, значить, це доволі делікатна палка для твічинга, але я б її не їбав. Ну, прям так, чересчур. Зібрана непогано, строй правильний, вона прогружається, і на ривках вона то теж все відіграє добре там до раз, два, три, чотири, п'ять, до п'ятого кільця. Тобто, ну, це те, що треба. Тобто вона і кине ніхуйово, можна закинути, ну, і твіче добре. Ну, взагалі питань нема. Рибу в'язала, все заєбісь. Ну, правда, охуєнного нічого я так на неї не піймав. Не довелося. Ну, не встиг просто. Сьогодні не просто будемо ганяти палкою, а ще й половимо новими для мене приманками, котрі пройшли якось повз мене. І подарували мені ці приманки. Хлопці, щось написали вони мені в Ютубі, а я щось там під'їбнув їх з приводу, магазин якийсь. Під'їбнув їх з приводу магарича, а вони мені взяли і прислали магарич. Коротше, воблера і сіньку. Прийшла черга цих приманок. Побачимо, на що вони спроможні. Для мене це новий бренд, бач, Trident. Мене трохи карьоба, якщо чесно, коли беруть китайський товар і упаковують його як українське щось, і ще й з символами України. Це, звісно, це щось конське просто якесь. Ну, ладно. Це просто темпова швидка рибалка. Це треба просто зібрати щось активне, побігати по водойомі, подивитися, де воно хоч стоїть та щука. З собою беру тільки приманки і тільки один запасний повідець. Все, просто налегке. Почнемо з маленького, коротше, і підемо по наростаючій. Компот мені в рот. Це ж копія поінтера. Як вона зветься? Дангер! Головне правило облову нових приманок. Завжди кинуть десь біля ніг, зробити кілька ривочків і подивитися, як воно працює. Заглубляється воно просто жесть як швидко, і він тонучий. Це не дуже добре, але й не дуже погано. Будемо валити.
Ух ти! Ух ти! Це вже воно. Це вже щучка. Це вже щучка. Це вже кілошечка. Може, трошки більше навіть. Є. Та ну нафіг. <laughs> Ще одна. О, отпала. Є. Все, третю піймав, в руках потримав. Міняємо приманку. Як можеш бачити, баланс з 4000 твіном тут просто ідеальний. Це каже про те, що навіть з 3000 плюс-мінус вона буде доволі таки комфортною. Це плюс до цієї дриняки. Просто ця тема збалансованості, вона просто, блядь, перекриває одразу все на світі. Коротше, все, що можна про неї сказати. Бо, сука, навіть не всі ці. Бо навіть топи, бляха, забивають хуй на цей важливий нюанс. А в твічингу, коли ти хуяриш кістю цілий день, оце, блядь, викручуєш там ці воблера, стараєшся провести, то, ну, блядь, воно дає про себе знати. І якщо ти будеш ловити на якусь їбану цеглину, якусь сіму, яка важить там хуй знає скільки, то я думаю, навіть 3000 збалансує цю палку доволі таки добре. Ручка, довжина руків'я, бачиш, теж коротесеньке, і воно нічим не мішає тобі там робити ривки і зверху, і знизу, як хочеш, можеш дрочити, коротше. В принципі, з цим теж все заєбісь. Це вже якийсь аспід на 15 мм довший. О, це вже плаваючий. Це вже цікавіше. Що це у нас за обморок тут? Як він зветься, я вже забув. Аспід.
Йо-майо! Оце новості. Ще й таке буває.
Дьоргай, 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 дьоргай.
Твою дивізію. Оце мамка була б років так через 10. Ну, як тебе знімати тепер? Це друга вже. Га. Третя. Все, міняємося. На свої гроші палка відпрацьовує добре. Да, треба її поїбати трохи більше, подивитися там, коли просипеться там яка-небудь кераміка чи ще щось. Може я його і нагружу. Треба підняти щось важке, подивитися, як він прогружається. Але сама суть цього спінінга – це те, що треба. Копія рудри, ніхуя сі. Побачимо копію рудри. Головне, щоб вона не заглублялась до бобрів. Повільно тонуча. Ого! Ого! Оце всаділо. Ходи сюди. Йдем на берег. На берег ми йдем. Де ти така дурна взялася? Клята. Бешена. О, ще одна. За кілошечка чуть-чуть більше. Пизда, сейчас я утоплюсь тут нахуй с этой шкрякшей. Давай. Ну ти що твориш ти?
<laughs> Вискочила все ж таки. Я її бачив. Ну, ось тобі й дрішпачок. 130-ка. Відсіює мелоч. Угу. Це ви їй розкажіть. Де? О, добрала. Ще одна. Третя. Все, кожну приманку по 3 риби. На одну, правда, ще окунь був, тому 4. Ну що, тепер обнуляємось. Знову по 3 будемо ловити. Спочатку на цю 3, а потім далі. Дзвінкості, на жаль, я тут ніякої не побачив, але я ж кажу, замотайте губу. На такі гроші її тут буть просто-напросто не може. Ну і, в принципі, в твічингі я і не думаю, що всі там будуть сцятися за тією дзвінкостю. Хоча, якщо чесно, то коли ти йдеш там по якійсь траві, чіпляєш її, коли ти це відчуваєш в руку, воно набагато, звісно, яскравіше. Контроль приманки, відчуття від всього цього процесу. Ну, але ж воно і коштує вже втричі більше. Є. Ох уж ці шнурки. Поки сношати, прям смертельно сношати цей спінінг я не планував, але якщо цікаво, знову ж таки напишіть, якщо вам треба краш-тест, якщо, в принципі, можна і звозити до родбілдера, подивитись, що воно там всередині, але це вже буде окремою темою і точно вже після якоїсь серії тестування конкурентів даної моделі. В общем, якщо по спінінгу, в принципі, все терпимо і ловити ним можна. До речі, дивись, зараз я тобі покажу, як він прогружається. Щось таке ближче до середньошвидкого. В такому тесті це заєбісь. Але Китай Китаю рознь, і про воблери такого я вже не скажу. Я просто, блядь, вахує. Чесно скажу, я не побачив одразу логотипчик ВА на цих воблерах. Але який же ж це піздець. Як добре, що їх зняли з виробництва чи з продажу, я не знаю, що там у них було. Но фішка в тому, що, ну, я навіть в Китаї скільки замовляв всякої залупи, вона набагато якось краще себе поводила в воді. Один якогось хера не заглубляється. Вообще йде під поверхнею. Ну да, в принципі, знову ж таки, якщо не дойобуватись, спочатку перевірити, що з нього можна вижати, а потім зрозуміти, в яких умовах це можна приміняти, то в принципі, да, можна приміняти. Я ж відловився і відловився, заєбісь. Але коли ти читаєш на коробці, що там у тебе написано конкретна вага, якесь там конкретне заглиблення, і ти приходиш, а він не хоче хуярить в своїй робочій глибині, то ну, блядь, ну це трохи пахне наїбаловом. Далі, довга модель, це просто піздець якийсь, блядь, вона Ну, настільки незбалансована якась, її закинуть далеко, просто нереально. От палка вроді хуяре, заєбісь, але скільки раз ти його не кинеш на дальняк, постійно, сука, він заплутається гачками в повідець. Все, блядь, ну проводці пізда. Зате, ну, якщо ти розумієш, що там твічинг — це не дальній закид, і ти розумієш, де примінить там якісь коротесенькі закиди і все це діло там продрачить якісь коряшки, там травічку, то в принципі, да, заєбісь, воно працює, і воблер доволі таки, ну, гарно грає. Але знову ж таки нагадаю, що ця вся проблема, вона зникає в чому, блядь, в кастингі. Якщо вам не подобається, як летить воблер, то беріть кастинг, і все буде добре.
Красиво. Я даже почувствовал. Ой, дракачечка. Ого, оце він. Ти дивись, на 130-очку. Басик. Малесенький басик. Красавчик. Ух, панк колхозний.
Тому тест сьогодні дуже такий стрьомний вийшов. Коротше, вроді все китайське, але якісь відчуття від усього різні. Одні речі можна наче жити, а інші речі краще й не бачить. Ну і моя порада. Якщо ти хочеш все ж таки купувати якісь спінінги для твічинга, не бери їбануті тести. Як правило, у нас нема правильних палок, тим більш в бюджеті для твічинга. Тому, якщо ти хочеш брати палку для 130-х приманок, ти береш тест до 25 грамів. Якщо ти хочеш брати для приманок 115-х, 110-х, тоді береш тест до 15 грамів. Звісно ж, коротиші. Не, блядь, не 2,40 нахуй, щоб мені і джигом покидати, і воблер покидати. Не буває такого, то все хуйня, то від лукавого. Тим більше за 1700, блядь, я думаю, цих дров можна набрати навіть, щоб грубку топити. Ну або костер на вулиці.